Сьогодні я би хотіла поговорити про тему, яка дуже турбує батьків в першому, другому класі. Це тема читання. Часто батьки бачать, що їхня дитина в першому, в другому, інколи навіть в третьому класі не читає. І це їх неабияк турбує. А якщо ще й бабуся про це дізнається з дідусем, то тоді це просто повний крах, все. І що я зауважила за ці роки роботи з дітьми? Є читання таких двох, не знаю, видів, я би так сказала. Перше читання – це коли ми вміємо поєднувати літери, складати їх в склади і в слова. Це таке технічне читання, коли ми можемо побачити якусь вивіску, якесь оголошення, якийсь напис і прочитати, просто скласти ці слова. І друге – це коли ми читаємо якусь літературу, казки, оповідання, словом, книжку, коли ми читаємо. І ось діти, вони технічному читанню, як правило, в кінці першого, другого класу навчаються, оволодівають цим читанням. А що стосується книжки, то це зовсім інше читання. Це взагалі не технічне читання. І мені дуже так сумно і прикро, коли школа може читання книжки переводити просто в технічне читання. Ну, ось як, наприклад, на швидкість. Про що це? Мені не зрозуміло. За стільки років я так і не розумію, що таке читання на швидкість. Але ми виховані тою школою, де це було в традиції, і ми рухаємося в цьому вихованому, в цій традиції, не дуже замислюємося і не піддаємо її критиці, а про що це було і навіщо, і чи так треба продовжувати. Бо читання книжки – це любов. Тобто це ніколи не технічне щось. Ми ніколи не читаємо книжку для того, щоб з'єднати там літери і назвати слова. Ми читаємо, бо в нас є інтерес, бо ми зацікавлені, бо ми хочемо дізнатися, що там сталося, з ким сталося, про події. І тому ця любов, вона не складається за графіком. Не можна сказати, що от в першому класі всі мають полюбити читати книжку, чи в другому, чи в четвертому, чи в шостому. І це питання, цієї відкритості, коли ж я закохаюся в книжку. Тому що для закоханості немає ніяких термінів. І виходить, тоді треба бути дуже терплячим і батькам, і вчителям, і дідусям з бабусями теж.
І ця терплячість, вона із довіри. Із довіри того, що ця любов колись складеться, ця зустріч колись відбудеться. Тому що, якщо послухати багато історій, хто як почав читати, майже всі кажуть назву якоїсь першої книжки, від якої це все почалося, тобто ось ця перша закоханість. І це різні книжки. І ми ніколи не знаємо, що має потрапити до рук нашої дитини, щоб вона закохалася, полюбила і почала читати. Тому що потрібно, щоб ця закоханість сталася? Треба, щоб вдома були книжки. Треба, щоб в школі були книжки. Не гаджети, не смартфони, не телефони, телевізор і так далі. Мають бути книжки. Діти мають бачити, що дорослі є з книжкою. Вчителі, батьки, дідусі, бабусі, не в телевізорі, не в новинах, а саме в книжці. Це вечірнє читання дитині книжки. Тобто от в цілому читання книжки має бути такий культ. І дитина має купатися в цьому. Вона це має проживати, переживати. І коли ви читаєте дитині різні книжки, там, казки народів світу, авторські казки, історії різні, поступово дитина наповнюється цим різнобарв'ям слова, і вона починає відчувати, що їй цікаво. Когось ваблять пригоди, да? Когось ваблять якісь романтичні історії, комусь до вподоби щось таке детективне. І дитина по мірі, ну, перший клас, другий, третій, четвертий, по мірі цього дорослішання, вона зустрічається з великою кількістю книжок, які є вдома, в бібліотеку з нею піти, подивитись ці всі книжки, в школі, щоб цьому місце було. У неї є шанс торкнутися отієї своєї першої книжки, яка запалить любов до читання, і ця любов вже буде далі на все життя. Тому я би розділяла ці два питання. Взагалі, чи технічно вміє дитина читати, чи вміє вона складати і об'єднувати ці букви і виходять слова. Цьому дитину варто навчити. Кінець першого, другий клас дитина, як правило, має оволодіти цим читанням. Але якщо не складається цього потягу ще, да, якщо немає ще цієї закоханості, не тиснути на дитину, не соромити її, не порівнювати з іншими, що хтось прочитав вже 20 книжок самостійно, а ти ще жодної не прочитав. А навпаки, пробувати показати різні книжки і дивитися, чи вдається ця закоханість. А прийоми, які для цього працюють, ну, один із них, наприклад, це коли батьки читають абзац, і дитина читає півречення, потім речення читає, потім трошечки більше, а потім Ви читаєте, обриваєте книжку на дуже цікавому місці і кажете, ну, мені треба от терміново на 5 хвилиночок, ти мене зачекай. Ось книжечка, ось, і почекай мене. І так дитина, ну, якщо їй стало дуже-дуже цікаво, що ж там далі відбувається, вона може сама взяти цю книжку і почати це читання. Але для цього потрібна ось ця атмосфера дому, спокою, коли не треба бігти, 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 коли книжка підібрана така, що дитині подобається, бо, наприклад, коли в класі читає вчитель, то ну, не завжди всім дітям це може захоплювати їх аж так. От, для цього має бути вдома ця така культура, і тоді ця любов і ця закоханість обов'язково станеться.